Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Ну, ще раз вітаємо людей з Новим роком, наших глядачів. Ми працюємо для вас і сьогодні поговоримо про наступне.
В ліцеї «Лідер» розпочалися зимові двотижневі канікули.
І чим займаються педагоги і технічний персонал.
Педагоги пішли у вимушену відпустку, а техперсонал, зокрема працівники кухні, їх взагалі без попередження відправили у простій. Перевели на дві третіх. І, до речі, один з працівників кухні, яка має двох неповнолітніх дітей, вона має право на соціальну відпустку, зокрема, це десять днів. І коли вона звернулася до дирекції навчального закладу про те, щоб її не відправляли на дві третіх, а щоб її перевели у цю соціальну відпустку, звичайно, їй було в цьому відмовлено.
Ну, Пришибська територіальна громада тим і відрізняється від багатьох, що тут свої закони. Тут як їм треба, так вони і роблять. Вони, ну, вони, яку, яку їх відпускають?
В основну щорічну відпустку, та, яка повинна бути влітку, вчителі зараз йдуть взимку.
А, і...
Але йдуть саме ті вчителі, які є підвісними.
Ага, отак.
Так.
Ну, дуже.
Тобто люди...
А в чому тоді сенс цього всього?
Я так розумію, що влітку, коли вчителі підуть в основну щорічну відпустку, і саме ті вчителі, які зараз відгуляють ці дні, вони просто їх також переведуть на дві третіх, і буде економія коштів.
Неможливо, це буде літній табір той самий.
А літній табір вони завжди відпрацьовують і потім йдуть в основну щорічну відпустку. Було завжди так.
Ну, я цієї логіки не розумію. І причому ті, хто на підвозі вчителі, да?
Саме вони так.
Їх відпустили у реальну відпустку, їхню, ту, що вважається.
Їм дуже порекомендували це зробити і написати заяву. Це не їх власне бажання.
І вони, і вони написали заяву і пішли в літню відпустку.
Тому що у них не було іншого виходу.
В зимову відпустку, та, що, в принципі, ну, в принципі, держава їм дає можливість відпочивати влітку.
Роз... Повинна бути влітку, коли оздоровлюються і відпочивають.
Ну і так далі. Ну, так. Да.
Але ж ви розумієте, що саме у цих педагогічних працівників у них просто не було іншого виходу, адже їм потрібно було якось добиратися до роботи. А шкільний автобус, підвезення дітей немає, тому відпустка.
Ну, класний такий ход.
Так ми піклуємося про педагогічних працівників.
Всі мовчать, профспілки мовчать, всім, всім нормально.
Депутати.
Депутати мовчать, всім добре. Значить, так треба. Терплять, нехай терплять.
Також ми хочемо нагадати, що у ліцеї «Лідер» проходить акція «Зігрій захисника». Що необхідно? Можете долучитися саме збором коштів або ж принести теплі речі, продукти швидкого приготування, парафін. Що там ще?
Ну, просто звернутися до організаторів цього заходу, і вони підскажуть, що ще можна принести. Це в школі хто там займається?
Так, там іще так, в школі. Педагог-організатор.
Ну, все, до нього, до неї звернутися, і все буде добре.
Угу. І відбувалося.
На цьому тижні ми помітили, що йде розбір колишнього хімскладу за межами села Пришиб, і опікується цією справою безпосередньо голова громади Валентина Городянко.
Безпосередньо сам голова.
Техніка Феррекспо там задіяна, вони розбирають цей хімсклад і начебто десь вивозитимуть, десь кудись для якихось начебто нормальних цілей, там щось там.
Зачекайте, але ж нам це не пояснили. Коли я особисто запитала у голови, мені не дали відповідь. Добрий день. Нічого не треба, хотіла запитати.
А ти хто така, що хотіла запитати?
А ми з вами на ти?
Я давно.
Ну, це я знаю, але я ж поріг не переступаю, іначе...
Да. А я переступила давно.
Ну, це я відчула.
До побачення.
Як ви не прокоментуєте?
Кому?
Ну, добре, не коментуйте. Це звідки ви дізналися, що кудись і для гарних цілей?
Тут це ми фанта... це я фантазую.
Це, мабуть, вам так хочеться.
Це я так хочеться.
І представники, які там були, я особисто задавала питання, вони сказали, що вони не знають, куди будуть відвозитися ці блоки, і вони просто знаходяться на тому місці. Відповіді я не отримала, ні підстави, згідно якої вони там працюють.
Ні рішення. А депутати хоч...
Ні, вони не знають. З ким я спілкувалася, до їх відома це питання не було донесено.
Депутати не знають. Тобто це якась таємниця дивна. А як повинно бути? Повинно бути, якщо це майно ще того господарства Ватутіна, вони повинно бути, якщо його не розпаювали, значить передати в комунальну власність, можливо, так? І то в будь-якому випадку, якщо воно стає комунальною власністю, взяти його на баланс, якщо воно, а можливо, я вже колись взяли, ну, ми, ми це достеменно не знаємо, ну тоді ж треба прийняти рішення на сесії про те, щоб його там списати відповідно і так далі і тому подібне. І повинно бути рішення депутатів однозначно винести на сесію і після цього тільки приступати до будь-яких будівельних робіт там по, по, по тому чи іншому питанню.
Чи потреб, куди вони запланували.
Ну, то в мене є питання, а по, по якому це все відбувається? Для чого це? Чому це так навпростець?
Ну, так же не робиться. Навіть якщо ми прикриваємося благими намірами, ми все одно повинні працювати в рамках діючого законодавства. Тим більше влада, тим більше місцева.
Тим паче не так давно відбулося засідання сесії.
Ну, якщо це треба було вирішити питання, так винесіть його на сесію. Якщо це терміново, зберіть терміново ту саму сесію. І депутати зійдуться, проголосують і рішайте свої питання. І потім відзвітуєте громаді, де воно, що воно і як воно.
В цьому випадку лише одноосібно.
Ні, тут хозяйка.
Ну так.
Просто вимагаємо, щоб від, да, щоб воно було по закону і привели його до тями ці всі папери і рішення відповідні.
Ми констатуємо факт, як це відбувається.
І потім розповіли громаді, що відбулося і де воно ділося. Хоча б приблизно, хоч схематично. Нам не треба там деталі. Ну, треба з людьми говорити, а не приймати рішення невідомо де, невідомо як і невідомо про що, бо то все одно людське майно. І люди колись на нього працювали, щоб його створити, ото все. Ну так розібрала, відвезла, куди їй треба. І порішала питання. Ну, десь приблизно схожа ситуація і по тій вишці, да?
Вишці.
Вежа та щільникового зв'язку, яку депутати надали, там якісь проблеми були з тими похованнями. Так вони нічого, я так розумію, не розібралися, так вмонтували ту вежу і на тому закінчилося. Ну, все чисто в стилі попришу.
І знову ж думка людей не врахувалася.
Ні, ну їм не цікаво. Поставили все. Ну, то вони собі поставили. Всі будуть пам'ятати, що то за рішення і як це воно зроблено було. Єдина тільки буде радість, коли там включать е, щільниковий зв'язок, і ми будемо мати можливість гарно користуватись інтернетом, там чотири джі чи ще щось.
Так, швидкість не.
Якщо ще його тут поставлять, це ще питання. Ну, будемо сподіватися.
Щодо волонтерської діяльності, продовжується збір на ремонт автомобіля для Гладкого Сергія. Половина суми вже зібрана, а це понад тридцять п'ять тисяч гривень. Автомобіль вже відправили на ремонт, але потрібно цю суму дозбирати, щоб повністю завершити це, цей ремонт та передати військовим. Тому гуртуємося, чим швидше ми це зробимо, так, тим швидше він потрапить до рук хлопців, які його дуже потребують.
Так, залишилось трошечки.
Номер карти прикріпите, щоб люди бачили.
Так.
Щодо новин області.
Початок року приніс нам наступні новини. Наприкінці цього тижня обмін ламп прожарювання на енергоефективні для пенсіонерів стартував у міських відділеннях Укрпошти. Гроші ходять за студентом. Уряд планує новий підхід до фінансування здобуття вищої освіти. Про це говорить голова Мінцифри Михайло Федоров. Новий законопроект передбачає запровадження грантів на навчання. Вони будуть двох форматів, які повністю та частково покривають витрати. Розмір визначатиметься за результатами З Н О. З дві тисячі двадцять четвертого року держава впроваджує безоплатну психологічну допомогу для ветеранів та їх рідних. Мінветеранів відшкодовуватиме вартість наданих послуг із психологічної допомоги спеціалізованим закладам різних форм власності, в тому числі і фізичним особам-підприємцям, які надають такі послуги. Тож фахівці Міністерства ветеранів розробили покрокову інструкцію по подання заяви в електронній формі для отримання послуги реєстрації ветеранам та членам їх сімей. У Полтавській обласній військовій адміністрації провели чергове засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність». Серед питань порядку денного резонансна закупівля ста сімдесяти квадрокоптерів на тридцять вісім і вісім десятих мільйона гривень Полтавською міськрадою. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом можливого здійснення розтрати бюджетних коштів. Працівники Державної податкової служби вже проаналізували ринкову вартість дронів та виявили чималу переплату, розповів перший заступник начальника обласної військової адміністрації Богдан Корольчук.
Також про свою діяльність звітує народний депутат Олексій Мовчан.
На своїй сторінці у Фейсбуці депутат Олексій Мовчан розповів про основні законопроекти, над якими плідно працював у дві тисячі двадцять третьому році разом з своєю командою, колегами по комітету з питань економічного розвитку, депутатами з інших комітетів та різними експертами. Кому цікаво, будь ласка, зайдіть у Фейсбук на сторінку народного депутата Олексія Мовчана. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень.
Знову цікавою підбіркою новин Пришибської громади.
На все добре.